Молодий козак, я молодий хлопчина, у кишенях кулі, зброя за плечима, з вірою у серці.
На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, козаки завзяті, ще й талановиті. Козацький рід велику славу має. Рій Яструби вас усіх вітає. Наш рій, Яструби. Девіз рою, добра справа, кожен день. Гасло рою. Козацьку славу пам'ятати, Україну прославляти. Гасло позивний, сила в єдності.
Козак чесна, смілива людина, найдорожча йому батьківщина. Козак слабому захисник, побратимство цінити звик.
Козак усім народам друг, і лицарський у нього дух. Козак вкраїнську любить мову, він завжди здержить своє слово.
Козаки не лиш воюють, а й майструють, і будують, і шуткують, і гуляють, край свій рідний звеселяють.
Ми українці, нація прадавня, на цій землі багато тисяч літ, культурою і традиціями славна, і багатющий в нас духовний світ.
В нас звичаї свої, неписані закони, по них пізнає українця вся земля, своє світосприймання й заборони, як і свої ліси, річки й поля.
Я гордий тим, що народився українцем у мальовничім журавлинім краї і що співучу українську мову своєю рідною святою називаю.
Україна – держава незламних людей, міцного духу, талановитих дітей. Ми горда, сильна, молода держава, нащадкам роду козацького слава!
Бажаємо миру і світлої долі, запалу, енергії, сили до волі, творчого вогнику, віри й наснаги, щедрості серця, людської поваги, мирного неба, свіжого хліба, чистої води. І сьогодні, і завжди.
Я пішов воювати.